Привіт, друзі! Час від часу роблю відео на тему відповіді на ваші запитання. І беру кілька самих популярних запитань. От самих популярних. Хтось знає відповіді на них, а хтось запитує і не знає. От і сьогодні відео на тему відповідаю на ваші самі популярні запитання. Підпишись, прокоментуй і постав лайк, щоб більше людей про це дізналося.
За мною!
Перше запитання і саме таке топове. Добрий день, підскажіть, будь ласка, якщо я виїду в Україну і не встигну повернутися за тридцять днів, маючи песель Укр, чи зможу я потім знаходитися в Польщі легально і працювати? Дивіться, маючи песель Укр, ви мали би до тридцяти днів встигнути заїхати, повернутися в Польщу. Якщо ви протермінуєте, то по закону ви втрачаєте всі бонуси і плюшки, що пов'язано зі статусом Укр. Але якщо вас прикордонники пропустять, а таке трапляється часто, і ви зможете приїхати в Ужонд, звернутися в Ужонд, щоб вам відновили статус Укр, то без проблем ви і надалі зможете працювати, перебувати легально в Польщі. Якщо це не трапиться, то вам просто треба буде по безвізу дев'яносто днів відсидіти коридор в Україні або зробити візу. І тоді по візі заїжджати і працювати легально, перебувати в Польщі. Так само ще одне популярне від вас запитання. Доброго дня, чи можна зараз їхати без загранпаспорта? Якщо ви їдете перший раз, ви ще не були в Польщі по звичайному паспорту, по свідоцтву, тобто не виїжджали після двадцять четвертого нуль другого, не перетинали кордон, ви перший раз виїжджаєте, вам потрібно це зробити, і вам потрібно виїхати, то перший раз прикордонна служба пропускає. Вже якщо ви один раз виїхали і потім хочете ще раз заїхати по звичайному українському паспорту, не закордонному, вас на дев'яносто дев'ять відсотків не пропустять. Отака відповідь. Наступне запитання стосується перетину кордону з дітьми. Теж досить популярне запитання. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, потрібно на декілька днів з дітьми вісім і дванадцять років поїхати в Україну. Маємо песель, в мене Дія П Л, діти вклеєні в мій паспорт. Чи впустять нас назад до Польщі? Дні по безвізу вичерпані. На даний час такими документами пропускають, але це на даний час, це треба моніторити і слідкувати, чи нічого не змінилося. Це все на розсуд прикордонника. Немає такого чіткого правила, що вони або впускають, або не впускають. На даний момент пропускають от з такими документами, які ви написали. Ну і це стосується, відповідно, всіх, хто має такі документи і хоче так виїхати і заїхати. Але, звичайно, трапляються випадки, що прикордонник попадається такий, який попадається, і скаже, мені треба закордонний паспорт, я так не хочу пропускати, я так не можу. І ви йому нічого не докажете. Але поки що в більшості випадків з такими документами пропускають. Друзі, от такою інформацією і відповідями на ваші запитання я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що відповів, допоміг. Поділіться з друзями цим відео, підпишіться, поставте лайк і прокоментуйте. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні!